Ні не бундючний ситий гетьманат, не багатир полковник череватий, і їх поставив очі чарувати смиренний рясофорний меценат. Намігся він заміж жебрацьких лат убрати гору в золото й шарлати, і куто дахи виросли палати серед поліських гонтом битих хат. Наук любив він сяйво щиро злоте, і школам одавав свої турботи, і був світильник щедрий і благий. Дні займанчин хижацькі і брутальні, святительську пишноту панагії він забував для книги готовальні. Коректив ваш милий образ трафарети хрія, був характерніший цей меценат, князь церкви, синодальний дипломат, досвідчений і промітний вітія. Він знав, як оздобляє панаїя, і люстро мав на споді біля врат, оглянути пишноту власних шат, бав, щоб була ефектна літургія. А грош жертвувані школярам, рипіди й маски тріумфальних брам, то є медаль, що має на звороті хижацтво й хамство від усіх джерел, гладких ченців, що догоджають плоті, й чорні стріхи монастирських сел.